Я влаштовую автопробіг в пам'ять про свого чоловіка, який загинув рік тому, Редун Ігор Валерійович, старший бойовий медик сто двадцять сьомої бригади. Він загинув у Запоріжжі при виконанні бойового завдання. Він йшов врятувати хлопців, і його накрило мінометним обстрілом. Він, на жаль, загинув. Йому попали в найголовну артерію в нашому організмі, і там навіть у лікарні, ну, його б не змогли б врятувати, на жаль. Хочу встановити фото біля хода, біля прапорів Ігоря, і потім ми будемо їхати колоною до кладовища на алею. Він був дуже і є дуже важливою для мене людиною, і все, що я роблю, це в пам'ять про нього. Живу в пам'ять про нього.
Багато хто на війну йде, аби щось довести, аби щось захистити, аби вбити, аби ще щось. Ред на війну прийшов, аби врятувати життя. І як бойовий медик він був одним з кращих, яких я знав. За вісім місяців, які ми були на Запоріжжі. Більше дев'ятисот людей, які пройшли через нього, яким він допоміг вижити. Тому, звісно, його, ну, дуже не вистачає. Наразі ми так і не поновили цю втрату. Таких, як Ред, мабуть, вже не буде.
Он шел э, впереди всех, потому что когда мы были на тяжелом направлении на Запорожском в двадцать третьем году, он уже получил тяжелое ранение в Бахмуте, у него рука не совсем хорошо работала. Говорю: давай ты останешься. Он говорит: нет, я тебя не оставлю и парней не оставлю, я буду с вами всегда рядом.
Він виховав в нас в роті три або чотири бойових меда з нуля. Всі, хто пройшов АТО, завжди намагались передати частку свого опиту, частку своїх знань іншим хлопцям, які тільки прийшли, ніде не були. На жаль, втратила Україна, родина такого хлопця. Ну.
Він дуже така людина була, йому он, от усе йому треба було знати. Він, ну, дуже любив вчитися, читати книжки, займатися спортом. Ми дуже мріяли про дітей, планували їх. Ну, на жаль, ну, ми не встигли. І я знаю, що він би був дуже гарним батьком, а я мати, тому що ми дуже кохали один одного.